Всі готуються до виборів. Вибори не оголошені, але до них готуються. По чому це помітно? Помітно це по тому, що медійними персонами, персонами політичними, намагаються робити тих, хто і не претендував нібито на такий статус. Один із них – Валерій Залужний. Я не знаю, хто це робить, але Валерія, очевидно, тягнуть в політику. Не знаю, чи Валерію це потрібно, але питання в іншому. Чи потрібно це нам з вами, українському народові? З одного боку, Валерій заслужений генерал, заслужив повагу українського народу, мужньо і героїчно, фактично керував військами з 2022 року по дату свого увільнення від посади. Щось сказати проти того, щоб Валерій мав політичні амбіції, тяжко. Адже, чому людина, яка заслужила, заслуговує на повагу українського народу, не повинна мати політичні амбіції? Ну, наприклад, привести свою партію до Верховної Ради. Але ця історія мені трішки нагадує інших політичних персон. Зокрема, на минулих виборах, якщо мені не зраджує пам'ять, була така фігура, як Смішко. Там ще Гордон, пам'ятаєте, вписувався за нього. І вони разом рухались. Сам Смішко за різними оцінками людина непогана. Можливо, і відверта, і щира, і професійна. Але проблема не в ньому, а в тому, хто навколо нього. Адже, як виявилось, коли люди придивились до списку партії, виявилось, що в списку так багато дивних людей, що весь авторитет пана Смішка, фактично був знівельований тим, а хто під його знаменами намагався потрапити до Верховної Ради. Ну, власне, це і не вийшло. Така історія не тільки з Смішко, а і з іншими відомими людьми, які намагались або входили до Верховної Ради, проте поряд з ними входили надзвичайно одіозні і незрозумілі персони. І потім робили політику, зовсім не ту, яка відповідала б статусу тієї людини, під знаменами якої вони прийшли до влади. Щось подібне відбулося на минулих парламентських виборах, коли під гаслом популярності Володимира Олександровича Зеленського до Верховної Ради зайшли доволі сумнівні персонажі.
І, власне, те, що частина з них вже розбіглись поза кордоном, частина з них підозрюється в різних корупційних і мародерських скандалах, а частину просто непомітно, і хто вони, і де вони взялись. А частина з них вихована госдепом, давайте будемо відвертими. Це те, що ми називаємо Сорос і компанія. Так ось, Володимир Олександрович сам то їх, напевне, не набирав, але тим не менш ці люди під його гаслами пройшли до Верховної Ради. Нині вони керують нами. Для того, щоб зрозуміти, чи людина самостійна в політиці, достатньо подивитись на ті гасла, які вона говорить. І ось Валерій Залужний вже дещо говорив. Правда, в статусі поки що посла України в Великій Британії, чуть не сказав навпаки. Але ці тези варті того, щоб ми їх проаналізували. І ще раз повторюю, з усією повагою до Валерія Залужного. Але хтось намагається нам знову показати хорошого політика з хорошої людини, військового, заслуженого, ну і так далі. А що буде за спиною Валерія Залужного, ми з вами дізнаємось тільки тоді, коли проголосуємо не за список, який за спиною буде Валерія Залужного, а за самого Валерія Залужного. Давайте подивимось, а що говорить Валерій Залужний? І чи можна сказати, що він як політик вже склався і він говорить самостійні речі? Давайте будемо читати і аналізувати. Просто і спокійно, методично, як військові. Ми ж з вами теж частково військові, правда? Ми ж з вами вже живемо 2,5, а за іншими підрахунками 10 років в стані війни. І так, поїхали? Поїхали. Публікація на Liga.net, і ви зможете з нею ознайомитись, називається «Путін витрачає на війну до 130 мільярдів на рік. Диво, що ми тримаємось». Що розказав Залужний? І так, давайте будемо аналізувати, а що ж розказав Залужний. І так, тут журналісти ставлять запитання, а Валерій якби відповідає. Пункти Залужного. І ще раз повторюю, я з великою повагою ставлюсь до цієї людини. Просто я хочу, щоб ви зрозуміли, що нам з вами намагаються з людини професійно військової зробити політичну особу. І під знаменами політичної особи засунуть у владу персон, які не є публічними, але які роблять наше життя страшним.
Страшним, тому що саме ці персони багатіють, поки ми з вами живемо так, як можемо вижити в будь-який рік 33 незалежності України. І так, читаємо. Сучасна Україна виникла у боротьбі проти Росії. Теза, з якою я погодитись не можу. Я вважаю, що сучасна Україна виникла і розвивалась завдяки життю, праці, чемності, відвертості, громадянській позиції українського населення. Ще не було ніякого сліда Росії в Україні, коли в 90-х на початку були різні революції і на граніті, потім Ющенко так, і так далі. Крім того, за 33 роки незалежності України виросло ціле покоління. Люди, які народились в рік незалежності України, їм вже зараз 32, 33, 34 роки. Це вже дорослі дяді і тьоті, які вивчились, які заснували бізнеси, які народили дітей. І говорити про те, що сучасна Україна, вона як антипод Російської Федерації, це неправильно. Це політичне, на мою точку зору, гасло. Ну, давайте почитаємо обґрунтування. Останні 10 років ми боремося за незалежність, покладаючись на себе. Повномасштабна війна з Росією триває майже 3 роки, понад 30 тисяч осіб загинули. Але продовжуємо боротись, бо хочемо жити в цивілізованому західному світі, у світі свободи. Щодо 30 тисяч. Публікація Валерія Залужного, а власне його інтерв'ю, виступ, це вже скільки минуло? 2 місяці чи то 3 місяці після того, як Зеленський сказав про 30 тисяч. Я думаю, що після того вже тисяч 10 загинули. Тому повторювати 30 тисяч, навіть менше, ніж сказав тоді Зеленський, він тоді сказав 31 тисячу, вже якось дуже дивно. Це або пан Залужний не читає те, що, можливо, не він сам писав, ну, це лише гіпотеза, або намагається щось сказати незрозуміло що і незрозуміло для кого. Бо кожному середньозваженому українцю зрозуміло, що цифри втрат значно більші. Це політична цифра. І пан Валерій чомусь повторює політичну цифру, будучи військовим і будучи ознайомлений з цифрами реальних втрат. Але Валерій не озвучує реальну цифру. Чому? Чому? Що боїться Валерій Залужний, не озвучуючи реальну цифру втрат? Що, кого боїться? Тоді виникає запитання. А як може бути самостійним політик, який, маючи такий статус, таку народну підтримку, таку міжнародну підтримку. Давайте не будемо робити вигляд, що пана Валерія не підтримують американці і британці. Так от, що це тоді за політична якість, коли Валерій боїться озвучити реальну цифру, хоча б на момент його каденції? Чи там цифра така, що виникнуть питання до самого Валерія? Може таке бути? Тоді це вже, ну ви зрозуміли. Ідемо далі. Війна – це наслідок небажання Заходу захищати глобальні системи безпеки. Росія користується слабкістю Заходу, починаючи з 2008 року, коли почала боротьбу за так зване ближнє зарубіжжя. 2008-го війна в Грузії, 2014-го проти України, яка 2022-го переросла у найкривавішу війну в центрі Європи у 21 столітті. Якщо ви поцікавитесь біографією Валерія Залужного, ви зможете навіть до цієї тези поставити певну низку питань. Я думаю, що колективний Захід, і ще раз повторюю, сам розбереться, і Захід не раз повторював, що не потрібно називати Україну щитом Європи. Вони самі адекватно вміють розбиратися з тими викликами, які є. І повторюю, грузини сьогодні використовують фотографії зруйнованих міст України для того, щоб показати, що вони тоді обрали правильний шлях для себе. І те, що партія, яка це робить, використовує ось оцю контроверсію, це означає, що грузини не хочуть мати такого ж самого, навіть попри ті втрати, які вони мають. Я повторюю, це їх вибір. Ми зараз не робимо оцінки, ми просто констатуємо їх вибір. Є в Грузії політична сила, яка показує, друзі, так, ми втратили дещо. Дещо втратили, але замість ось цього ми живемо ось так. І ви повинні вибрати. І те, що політична партія в Грузії це показує, це означає, що люди можуть таки вибрати життя. Тому суперечлива доволі теза. Ідемо далі. Захід від початку не вірив в Україну, тому дав Путіну 3 дні на захоплення Києва. Через погрози ядерною зброєю Захід не дав Києву вчасно і достатньо зброї. Тому 2023 року нам не вдалося розгромити Росію, і ми дійшли до війни на виснаження. 2023-го ми втратили шанс закінчити війну. Мушу і тут не погодитись.
Імовірно, ми втратили шанс закінчити війну в 2022 році. І Валерій це знає. Я ніколи не забуду, як Валерій став головним начальником Збройних сил України, і тоді відбувся удар Байрактаром по позиціям, ну, нібито російських військових, ми цього точно не знаємо, можливо, то були сепаратисти, ми цього точно не знаємо. І я пам'ятаю, як тоді всі рапортували, сміялись, нагороджували одне одного. Напевно, був я один в мережі, якого це трішки налякало. Ми тоді мали такий адреналін, і нам здавалося, що ми можемо просто миттєво дійти до Москви. Адже росіяни тащать унітази, собачі будки. Нам тоді здавалось, що ось-ось і все буде. Був Арестович, який розповідав про 2-3 тижні, про 2-3 ракети. Пам'ятаєте? Ви це все пам'ятаєте? Пам'ятаєте. А потім приїхав ще Борис Джонсон. Пам'ятаєте? І тоді, коли ми вже сподівались на те, що піджаті росіяни, які шоковані були опором українського народу, відвагою українських воїнів, самопожертвою українських людей, вони були шоковані, вони приїхали сідати за стіл перемовин. Але до нас приїхав Борис Джонсон, який нам розповів, що все буде. В результаті сталося те, що сталося. Хіба пан Валерій не знає, як планувалось контрнаступ? Хіба пан Валерій не застав, як про контрнаступ розповідали всі, кому не лінь, в деталях, куди, що, якими силами, де всі політики тренділи на всіх усюдах, яке озброєння завозиться, ледь не розповідали, звідки воно завозиться і якими логістичними маршрутами воно йде. Пам'ятаєте? Про що зараз ми оце чуємо? 2023 рік був тільки рік тому. Це розрахунок на те, що люди вже забули. Ну а про 2022 рік забули і подавно. Війна змінилась. Тепер воюють технології, роботи, дрони та штучний інтелект. Більше не буде війни, подібної до корейської 53-го року, де маси солдат йшли в бій. Підхід змінився влітку 23-го в Україні. Дві професійні армії з великою кількістю військових близько 1 мільйона і з кожної сторони почали масово використовувати технології дрони. Спочатку західні генерали сміялись з мене, коли я сказав про це. В 2024 році самі побачили, тепер ніхто не сміється.
А ніхто не сміявся і тоді. Ніхто і тоді не сміявся. Просто тоді, в 2022 році, чомусь в інформаційному просторі були люди, які розповідали українському народові, що Російська Федерація має тільки танки Т-34, умовно, і старі абсолютно ракети, які нікуди не літають. Було таке? Було. І я щось не пам'ятаю, щоб тоді хто-небудь з чиновників, в тому числі і військового командування, прикрутив рота тим людям, які розказували про чмобиків. Пам'ятаєте? Вже якось немає чмобиків. Була пісенька ще Ванька-встанька, пам'ятаєте? Скільки було пафосу, скільки було адреналіну, скільки було самообману. А тепер виявляється, що ми все розуміли. Ні. Це знову спосіб підманіпулювати нашою пам'яттю. Ми все чудово пам'ятаємо. І байрактари пам'ятаємо, і літаки пам'ятаємо, і вертольоти пам'ятаємо, все пам'ятаємо. Тому не потрібно говорити про те, що якось так миттєво стали люди непотрібні на війні, а от у нас дрони, і от це війна дронів. Якщо війна дронів, то звідки тоді наступна заява Валерія Залужного? Я її вам прочитаю, зараз я її знайду і вам її прочитаю. І так, про мобілізацію жінок. Якщо буде необхідно, щоб через мобілізацію своїх жінок Україна врятувала Європу від війни, ми це зробимо. Тобто, щойно я вам прочитав тезу про те, що Корейська війна 50-х років потребувала великої кількості солдат, а зараз не так. Через три питання, які висвітлює Валерій, виявляється, що Україна має ще й мобілізувати жінок. Наших жінок, щоб врятувати Європу від війни. І Валерій, чи то сам, чи то ті, хто йому це написали, стверджує, що ми це зробимо. Хто це ми? Хто це ми? Хто ви? Ми це хто? Це хто написав? Хто написав? Хто ці ми? А це не ті, хто в Європі якраз намагаються тілами наших жінок захистити себе від війни. А насправді вони там знають, що проти них воювати Путін не буде. То може це вже якийсь план підзвільнити нашу територію? Бо ми вже чули інформацію про те, що 300 тисяч мігрантів щороку потрібно заселяти в Україні.
Ви бачите, скільки суперечливого в заявах і ще не політика, і вже не військового Валерія Залужного. Я залишу в телеграмі і в описі каналу повне його інтерв'ю. Ви візьмете, почитаєте, повний його виступ, проаналізуєте, якщо захочете. І коли ви це зробите, спробуйте відповісти на питання, хто і чому намагається з непоганого військового робити поки що не дуже вправного політика. І чи дійсно ця людина готова бути політиком, якщо навіть знаючи реальні цифри втрат, не готова їх озвучити, навіть маючи весь той захист, який він має, і всередині України від українського народу, а ще раз повторюю, з усією повагою до Валерія Залужного, і від партнерів, які, напевне, теж підтримують Валерія Залужного. Хтось хоче залишитись у владі. І вони будуть вам формувати з відомих людей, але ближнього собі кола політиків. І ці політики будуть робити вигляд, що вони опонують нинішнім чиновникам. Все це для того, щоб ви вкотре повелись і проголосували. Це така технологія. Добрий і злий поліцейський. Поки що вам не думаю, що все зрозуміло. І не впевнений, що ви готові прийняти це як можливу реальність політичного життя України. Можливо, дехто з вас просто сидить розлючений від того, що я говорю. Але я це переживав вже багато разів. Люди спочатку розлючені тим, що чують від мене, а потім вони бачать, що це стає реальністю. Але коли всім стає очевидно, щось змінити стає неможливим. Тому що, коли вам вже все зрозуміло, це означає, що вас вже обманули. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на цей канал, і я чекаю на ваші коментарі.